Пофарбував, перефарбував усе, що треба було перефарбувати. Така краса. На білому відображення ви дуже не побачите. Тут все гарно, ніде нічого не підірвало, все шикарно, все перешліфовано і зроблено наново. А, яка краса! Шагренечка шикарна. Пилючка, звісно, є, <laughs> але будь це мій бус, я б його навіть не полірував. Так би їздив, воно довше блистить, коли не поліроване. Ну, яка краса. Пилючка є, звісно. Більше, ніж в фарбувальній камері, і більше, ніж на новому автомобілі. Мені прям подобається, ви не уявляєте. Нарешті цей бус пофарбований, хоч частково. Але і кузов теж уже підготовлений. Потрібно тільки його перегнати сюди, обклеїти і пофарбувати. Думаю, що це теж не за горами. Кому потрібен якісний ремонт, контакти в шапці профілю, або пишіть в інстаграм, або пишіть в коменти, я вам скину пошту. І ваш автомобіль теж буде шик і блиск. М? Ракета.